BYD Tang через рік після покупки. Я не є продавцем машин, тому я не зацікавлений вам щось продавати, показую так, як воно є у мене. Ось так виглядає салон. Руль в ідеальному стані, кнопки в ідеальному стані. Цю поверхню глянцеву я одразу заклеїв плівкою з Аліекспреса. Клеїв сам, може не ідеально, але це захищає, щоб не поцарапати. Ось водійська сідушка. Я джинсами порвав оцей от кусочок, це зруйнувалось. Тут все ідеально. Кнопки не стерлися. Екран поклеїв захисним склом. Все збереглось. Сідушка пасажира. Машина експлуатується в сім'ї, де троє дітей. В принципі, навантаження таке, що вони і рюкзаки ложать на сідушки, і заходять не дуже акуратно, але все, в принципі, в нормальному стані. Ось сідушки задніх пасажирів. Збереглись ідеально. Що зламалось? Є ось тут такий підстаканник. І, мабуть, в перший місяць хтось з дітей наступив на нього ногою, і оця штучка вже не працює. Вона має фіксувати стаканчик, але підозрюю, що хтось із трьох тут щось наступив. Була у мене наступна ситуація. Десь через місяць після покупки помітив, не відкриваються задні двері. Думаю, ну все, китайське барахло. Прийдеться їхати до майстра і нову дорогу машину розбирати, мабуть, якийсь тросик там відчепився, потрібно його причепити. Десь 3 дні я так не їхав до майстра, все чекав, думав і потім знайшов чарівну кнопку на водійській стороні. У водія є кнопка блокування дверей від дітей. Можна заблокувати праві або ліві двері, і вони будуть відкриватись тільки ззовні, зсередини будуть заблоковані. У цьому була проблема, що не відкривалися двері зсередини. Така ж історія була пізніше з склопідйомником. Коли двері заблоковані для дітей, скло не опускається. Тому також думав, що це вже якась механічна поломка. Насправді просто блокування від дітей. Із помилок у машині були наступні проблеми. Коли натиснути круговий обзор, Двічі за рік часу був чорний екран. Тобто просто чорний екран і no signal. Перший раз я перезавантажував планшет, і це допомогло. Наступний раз нічого не робив, і десь за хвилин 10 всі камери знову почали працювати. І була проблема з поворотником. Також двічі за рік у мене виникала проблема з поворотником, яка за хвилин 15 сама проходила. Я тут вже нічого не робив. В машині є вбудований відеореєстратор, який фіксує одразу і швидкість, і режим водіння, який був в цей момент, що досить зручно. Також є системи аварійного гальмування, які спрацьовують, якщо виникає якась екстрена ситуація. Також тут є камера, яка слідкує за водієм, за його втомою, чи не розмовляє він по телефоні, чи не відволікається від дороги. І реально ось ця система один раз мені врятувала життя, і я не з'їхав з дороги, тому що вона мене вчасно попередила. Стосовно клімата. Клімат працює добре, на нього нарікань немає. Якщо ви дивилися або читали відгуки в інтернеті, що запотіває лобове скло, то тут є вирішення, потрібно всього-навсього прибрати ось цю галочку з налаштувань клімата. Після цього запотівати воно не буде. Є тут також функція ароматизаторів, можна вибрати аромат, який буде разом з повітряним фільтром додавати легкий аромат якогось парфюма у вашу машину, але він дається дуже слабкий такий запах. Я не знаю, чи є сенс міняти ці картриджі та витрачати на це кошти. Мені здається, що воно не настільки круто. Є також система, яка очищує повітря. От ми бачимо, скільки частинок пилу ззовні і скільки всередині. Були випадки, коли машина бачила погане повітря і автоматично вмикала рециркуляцію, очищення і навіть якісь попередження мені видавала. Це було навіть коли заїжджав в гараж до механіка. От, друг накурився, сів в машину, і вона показує, що <laughs> брудне повітря зараз буде очищувати. Пробіг машини на момент зйомки відео вже 18 тисяч кілометрів. І витрата енергії 25,5, це повністю за весь-весь період експлуатації. Ще із мінусів. Тут є адаптивний круїз-контроль, але він працює так дуже-дуже примітивно. Хотілося, щоб все-таки був автопілот і вона керувала самостійно. Із плюсів є така суперкнопка «Зимовий режим».
Зимовий режим, і якщо дуже слизько, то цей режим дозволяє машині проїхати там, де, здається, інші машини проїхати не можуть. Так, тестуємо BYD Tang.
А ну давай. Давай. І.
Вмикаю режим сніг. На екрані відображається бездоріжжя і пробуємо.
Пробуй, чи будеш пробуксовувати.
Жодних плівок я на машину не клеїв, вся краска ціла, сколів я не помічав. Що прикольно, що усі двері навіть після мийки відкриваються добре. Ніде не прилипають і ручки не замерзають. Єдине, що замерзає ось ця маленька кнопка, яка відкриває двері. Тобто от вона після мойки може якби замерзнути і її неможливо нажати.